В народі кажуть, що письменник живе в своїх книжках, скульптор у створених ним скульптурах, а вчитель у думках і справах своїх учнів. Вчитель це покликання, покликання, яке залишається з тобою з першої посмішки і до останнього подиху.
Жовтень щедрий на барви осінні, День учителя – свято ж яке. Тож освітянській великій родині шле дітвора вітання палке.
Вчителю, пораднику і друже, ви вибрали дорогу непросту. Ми вам сьогодні дякуємо дуже за вашу працю вчительську святу.
Тим, хто пізнати добро допоміг, тим, хто відкрив для нас тайни доріг, тим, хто нам крила дарує щодня, тим, хто відкрив нам жагу пізнання, тим, чия праця важка, непроста, тим, чиїм словом добром пророста, тим, хто відкрив нам науки світання, наші святкові і щирі вітання.
Шановні наші вчителі, онлайн уроків повелителі, прийміть в святковий день вітання, від всього серця побажання.
Щоб кожен урок пролітав непомітно, бо учні активні й вчаться на відмінно. Щастя, удачі ми щиро побажаємо, недоліки дистанційки виправити обіцяємо.
Камери будемо дружньо вмикати, в мікрофон чітко відповідати, новий матеріал обіцяємо знати, вчасно завдання вам надсилати.
Вдячні вам за ті знання, які отримуємо щодня. В воєнний час, що в Україні, ви допомагаєте кожній дитині.
Дякуємо за вашу працю та уроки, які забути складно, бо вони сповнені турботи. За це вклоняємося вам доземно та обіцяємо радувати вас щоденно.
Бажаєм здоров'я, добра й довголіття, хай вистачить щастя на ціле століття. Хай скрізь буде лад на роботі, в сім'ї, і радість на серці, і хліб на столі. Хай сміхом й веселістю повниться хата.
Родина хай буде здорова й багата, і мрій, і бажань, і наснаги творити, щоб серцю хотілося жити й любити. Хай учні шанують, повагу дарують, злагода й мир у житті хай панують.
Усім шлемо ми вітання, щастя, миру й добра. Нагороду даєм за старання, завдяки вам освіта жива.
Журавлі, відчуваючи осінь, відлітають у теплі краї, і дощі креслять лінії косі, і змивають печалі мої. Як листочки летять побажання, осінь тихо йде в кожен клас. Кожен день ми вам шлемо вітання, вчителі, ми шануємо вас. Кожен день ми вам шлемо вітання, вчителі, ми шануємо вас. Перед вами сидять журавлята, ще вони не розправили крил. Ви ж умієте їх окриляти, і вони набираються сил. І тоді прилетять побажання із космічних незвіданих трас. Кожен день ми вам шлемо вітання, вчителі, ми шануємо вас. Кожен день ми вам шлемо вітання, вчителі, ми шануємо вас. І наставників ми не забудем, а який нас чекає маршрут. Нас учили крилаті люди, душі їх в наших душах живуть. І хай сповняться ваші бажання, і покличе учительський вальс. Кожен день ми вам шлемо вітання, вчителі, ми шануємо вас. Кожен день ми вам шлемо вітання, вчителі, ми шануємо вас. Кожен день ми вам шлемо вітання, вчителі, ми шануємо вас. Журавлі, відчуваючи осінь, відлітають у теплі краї, і дощі креслять лінії косі, і змивають печалі мої. Як листочки летять побажання, осінь тихо йде в кожен клас. Кожен день ми вам шлемо вітання, вчителі, ми шануємо вас. Кожен день ми вам шлемо вітання, Вчителі, ми шануємо вас. Перед вами сидять журавлята, ще вони не розправили крил. Ви ж умієте їх окриляти, і вони набираються сил. І тоді прилетять побажання із космічних незвіданих трас. Кожен день ми вам шлемо вітання, вчителі, ми шануємо вас.